Чесно? Вже написала дівчинка з Америки.
Я написала.
Угу. Я знімаю, подружка.
Так. Слава Ісусу Христу, кавалерочка. Ще не можу сказати, що добрий ранок, бо ще ніч.
Ой, Боже.
Світанок, я би сказала, і то ще його немає. Ну, але
Ой, який чай добрий.
маємо їхати, тому скоро встали. Стріпалися вже майже. Без кого ти там казав?
Що?
Хто ще не стріпався?
Пампушанік?
Папушанік ще не стріпався.
Пампушанік.
А ми вже, я вже собі навіть другу кавусю роблю.
Ти поясни людям, чого пампушанік.
Бо їв вчора цілий вечір. Та не став там їв, знаєш, що
Знаєш, що мені вчора писали?
Що?
Що ти його відгодувала.
Відгодував.
Так.
А він що, я не розумію. Чому відгодував? Ну, просто має файний апетит.
Пампушанік, він йде на індивідуальний з понеділка.
Я завжди. Що?
Він йде на індивідуальний з понеділка, ми вчора з ним домовилися.
Домовились, так?
Пампушанік, ти готовий? Га?
Чекай, бо він сказав,
Віталік, ти не їдеш з нами чи що? Добре, є, лишайся.
плани всі змінили.
Так.
Плани дуже скоро все.
Щоб троє не пропало.
А ми можемо як поїхати, то ще нас занесе бо зна де. То таке може бути. Але ви, кавалерка, знає. Ото такий випадок. Ми не хочемо вставати, але мусили встати, мусимо каву пити, стріпатися. І ви, кавалерка, так само. Вставайте, стріпайтеся, чистіть ікла, чистіть песок, директор, що на воду, хлопці кутка файно виталяпайте і всі разом. Беріться до роботи! А я ще думаю, ні, ти знаєш що?
Зараз сусіди встануть.
Сильно не встану. В тій хаті сі світи, в тій хаті сі світи.
Так.
То люди не сплять так довго.
Кого ти вже не сплять давно?
То на полежниці сплять так довго.
Та, бо що ти думала?
Ти що?
Люди в селах працюють.
Тут люди вже все постріпали.
Вже горіхи, певно, збирають.
А ти не намікай, бо ми як приїдемо, то ми горіхи будемо збирати.
Угу.
То я зараз не жартую, до речі. Так що, кавалерка, стріпуємося, бо дорога далека. На дворі видно, що вже осінь, знаєте, так холодновато, так.
Холодно.
Ну, але флісовий костюм зробить чудеса і дива.
Я такий самий беру.
Та то всі, Наталя в такому самому, Віталій в такому, я в такому і ти в такому.
Так?
Та бо він самий зручний в дорогу.
Знаєш.
Він взагалі зручний навіть ходити.
Він взагалі в мене кроки в ньому так йдуть.
Ну, то ти рахуй, коліна не залишай, не витискай.
Ні, шикарний костюм, якість просто.
Прати будеш, колір не втрачай ні нічого, то він просто елегантський. Так що п'ємо кавусю, я собі такий фугар зробила, знаєте, як би пила.
Я не можу так рано каву.
Але треба, не можеш?
Хочу чаю рано. Тако п'ята рання. Чи яка то?
Ну, то де. Та п'єта, то вставали всі, домовляли на пів п'ятої, на пів п'ятої, що встали, але всі чекали, може команди знизу не буде, ми вже спали.
Півні.
Смачного квітка моя.
Дякую. Кавалерка.
Угу. Бачили, бачили.
Снідаємо, обідаємо, все разом. Я навіть вам більше скажу, це вже навіть буде, напевне, моя вечеря.
Сто відсотків.
На кого?
Бо я так з апетитом з'їла бульбочку, котлетку і салат, ну, але коли замовляла,
Та, що
Очі голодні.
то я ще, я ще кажу, давайте
Та там треба цілий день ходити.
Ну, але
Ми
я зайнята. А теж є, теж понабирав.
треба туди знову їхати. То на цілий день треба. Угу.
Так що обідаємо.
Смакота.
Всім смачного.
Що ти дивишся на мене і либишся?
Ні, ну бо ти питаєшся, чи я взяла парфуми. Взяла, але вони в машині і всі забиті по.
Бо моя Галя дуже хвилювалась.
Та я знаю, що вже випшикала.
Та випшикала, а ще
Добрий день. Добрий день.
о, кавалерка.
Ну, бачиш? А ви тут теж проїздите? Ні, я тут живу. Та, ой, клас. Так, ще кавалерку зустріли. Знаєте, тут дуже-дуже приємно, що де б ми не поїхали, всюди є наша кавалерка. Кавалерочка, ви всі такі є файні, такі щирі. А я як вас обнімаю, в мене таке відчуття, що ми є рідні люди і давним-давно знаємо. І кавалерка стоїть на зупинці і показує, ото Галя, ну це не то точно Галя, ні. То Галя, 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 то. Так що ми вже, кавалерка, пообідали і вже навіть готові сідати в машину і їхати далі. А, то вся кавалерка тут.
Мене А я тоді.
Спокійно. Добрий день. Всі тут ідуть їсти або обідають, або снідають, або вечеряють.
А де вам
Нас три в одному.
Але тут класно.
Ходіть.
Стандартово.
Ходіть.
Галю, хочу з тобою
Ну та ходіть, та як
Я буду дивитися в тому телефоні. Чуєш, дай включити.
Та-та. Давай.
Мій телефон. Спати не можу, де та Галя? І все, і ще таку королеву сестра. Пусти минутку.
Скажу вам, кавалерка, тако, бути в таких краях, як в Красному, і не заїхати в гості, то би не ми були. Але то була ініціатива Софії. Хоча всі вимучені, але вона каже, їдемо вип'ємо доброї кави. Ну, от що добра кава, то добра. Та кава найкраща. Я не знаю, яку ти там заливаєш. Правда, файна, Натальчина? Дуже смачна кава з апарату. Пінки так багато. Ну, вартувало заїхати сюди, але, кавалерочка, я вам скажу тако. Я, напевне, свиня є, бо я файно пообідала і ще си взяла такі во. Софіїна мама дуже смачно готує, дуже. І я ще наїлася, чекай. І я ще наїлася такі налисники з сиром. Дуже-дуже
Не уточнюю, що зверху була згущенка.
А зверху згущу, а я уточнюю, я скажу так, як є, я говорю так, як є. Ну, а я знаю, Злата не все буде їсти, вона така у нас панська дитина.
А знаєш, що я казала одну чоколяду?
Чому?
А тому, що ми ховаємо чоколяди ввечері всі.
Так?
А Златуся пише бабусі вечір. Що ти пишеш? Розкажи, яку ти повідомлення пишеш бабусі вечір?
Хочу солодке.
Я хочу солодке. А бабуся тримає то в крепах, правда? Правильно, бо Златочка, повір мені, краще з'їсти розсолу якогось, якоїсь файної корисної їди, ніж ті чоколяди. А от ми не їмо. Ми хотіли солодке, я ти по правді скажу. Софія сказала, мама налясники робить, бульйон варить, і вона їде вже собі сама накрутила, каже, до мене заїдемо, каже, на каву заїдемо.
Я знаю, що ті налисники без цукру, розумієш?
А я думаю, на каву то на каву, але налисники дуже-дуже смачні. Скажу вам тако, вже наїлися, напилися, можна вирушати далі, бо далі нас чекає.
Яричів!
Ще далі. О, Яричу, я вже за Яричем вже, знаєш, я вже в мандри туди йду, а далі Трускавець і додому. Та й таке, кавалер. Мала перше Моніку, що любила дуже дітисок маленьких, знаєте, різних мала.
А де всі діти сказати? А, во, сидять.
Най Бог милує і криє.
Там ще є одна дитина.
Де?
Дітиська.
Мати Василь. Як тут та сі дитинка називає? Міша, а ти ваш.
Оце от Єва.
Хто то є?
Єва.
Є, файна, така на мене похожа. Видиш, таку бомбетну має.
Чесно.
Та чого ти сі тішиш?
Оце от Поліна.
Того хто?
Поліна.
Поліночка. Ну така теж ні в року, така ну настояща навіть.
Вона із ножкою зламана.
Дурак, курва.
Софія де?
Чекай, бо дураки гублять діти.
А де Софія? Покажи Гаю.
Чекай, чекай. Де?
Давай її назвемо Галинка.
А що воно впало? То я не вмію. Ну, ти потім поставиш. Добре, я тебе вибачаю, діти без соски побудь.
То Софійка.
То вас як називає?
Софійка. Тьоска моя.
А таке ой, курва, падає, ну шлях трафив.
Вже й на мишку.
Ну то вот, то покорило мене по.
Покурила, ти дивись, які ще цей на секунді купляли.
Чекай.
Комбінезон.
Ай, Бог милий. То Моніка номер 2.
Ну, і Галя помила.
Я тобі серйозно, в
Боже, диви речі.
Во.
Я в шоці.
комбінзоні.
Я на секунд ходила, шукала, ви що думаєте?
І ще
Я в шоці.
І ще тут є одна шуфляда з одягом.
Диви. Дивіться, кавалер. Дивіться. Дивіться. Та то
Розкажи, як звати.
я в сторісі як подивилася, я думала, що жива дитина.
Це ти теж казала так?
Подиви, а подивіться, який дурак. Подивіться, та то все купує.
Ну, то було разом з нею.
А то з нею?
З ним.
З ним, з ним, з ним, перепрошую.
А то я, хто то є?
Захар.
Це однокласник Захарія. Правда? Я пам'ятаю.
То такий файний хлопчик, що я тобі розказувала.
Ну, я тобі говорю, я пам'ятаю. Чекай, бери соску.
Ти просто тако доторкаєшся і все.
Захар, бери, не вимахуйся, бо зараз вход. А то просто все.
<laughs> Галюню, ну ти ж взагалі нічого не вмієш.
Як то?
Що?
Курва, то намагнічена його шлях.
Ти на магніт.
Ну і кавалерка, видите, всюди, де не піду, всюди мене діти застають.
Віталік, ти в шоці.
Боже, яке воно смішне, подивись, Віталій. Та то як справжня дитина, реально, то ви.
Стільки ж? Слухай, я тобі на Миколая мушу таку його купити.
Ну, подиви, та дітей немає, кавалерка.
А то крісло є.
Я якби захотіла дітей, мені з 10 мала в хаті, ні? Дивіться, ну ми то з Монікою перейшли.
Так. П'ять було?
Ти пам'ятаєш тоді ті сторіс?
Ні.
Та в мене в хаті речі сушилися дітей на шнурі. Та то кіно було.
Галя, до мене нема де стати, подивись, там речі ляльки, тут ляльки.
Я тобі, Златочка, скажу тако, ходи сюди, дитина. Ти знаєш, вчора дивилася, що ти за лист писала Святому Миколаю.
Стінами.
Ти знаєш, зараз...
Він мене десь теж.
Та то вже не показуй, то вже мама там всі порозбирала, трохи сі далі розбирає, думає передавати, то Миколаю не передавати.
Інфаркт вечір чи не?
Я ти скажу, тако, ти би ліпше си замовила якісь джинси ладні в Миколая, якусь блющитку таке файне, знаєш.
Угу.
Ну на що тобі до того барахла? Та ти вже того й фотоапарат мала.
А, ні.
А фотоапарат най Миколай ми принесе. Я кажу, курва, який фотоапарат? Та на те, та на те. А це така на телефоні є фотоапарат. Я кажу, що то за...
Ледь стрічка.
Мала вже фотоапарат.
Ледь стрічка.
Ледь стрічки, що то таке?
Заказ.
Що?
Галя, а до тебе є діло. Передай Миколаєві.
Що?
Ті AirPods.
Передати, щоб Миколай прийшов?
Є такий магазин «Електроточка».
Передати від себе і від Віталіка, би
Та. Та.
Угу.
пам'ятав, що Злата тут є.
Віталіка підписує на якісь акції.
Що пам'ятав, що ви тут є, і ти хочеш AirPods?
Та.
Ну все, Злата. А ти чемна будеш?
Угу.
Добре. Ти вже вбрала?
Та якщо будеш чемна.
Ти як будеш чемна, то я Миколай тобі точно принесе AirPods. А як будеш нечемна, то отако принесе, а на другий день забере. Я то, знаєш, то скоро можна передати. Ні, але читала, ви знаєте, я дивлюся тако на неї. 9 років.
Так.
9 років. Моніка номер 2. Вона така сама була 8-9 років. А вже 10 років буде, і вже ляльок не треба.
Галюню, то що крім ляльок є стрілки, малюведла і все решта.
Та я бодік виділа? А як си бодік носить?
Так.
Зверху, правда?
Так.
Без так до школи дитина не ходить. Бо скажуть, слухай, то там мама, і то та Галька, не тебе по світу пустять.
Скажуть, що мами нема. Соцслужба приїде.
Ми то не вбирали. А то дуже гарний портрет, до речі, дуже гарний.
Та.
Боже, то тут рай в неї, в малої.
Ну.
То тут, диви, а то що таке?
Лишаєшся? То теж пупс.
О, шлях траф. Тут така купа лільок і ще й книжок.
Я їх не читаю, то для краси.
А то... Поняли, кавалерка?
Йдемо.
То є для краси, так що вона то не діло.
Бабуся, як побачить, то в сторісі інфаркт дістане.
Але видите? Але видите, кавалера?
Бабуся, чуєш? Книжки для краси.
Для краси. То бабуся читає. Але я вам, кавалерка, скажу, тако, якби не було дитина, але правдива. Друга би сказала, та щось там читає. Ну, зразу, для краси. Не замахуйте ні мене, ні себе. Так що, кавалерка, ти вже вділася, Златусь. Так що діти зараз такі Миколай, кавалерка юна, я вам теж. Знаєте, я вмію масло в вогонь підлити. Давайте, беріть ручку, картку, пишіть Святому Миколаєві лист, але пам'ятайте, я то 100 раз вам повідала, ви не одні в Святого Миколая, він має купу діточок. З головою пишете, з головою. Там щось легонько замовили і все. І так, аби всі виділа.
Ти вчора бачила?
Ну, а що Злата?
Ми вчора цілий вечір розбирались.
Злата, ну, вона тобі сказала, то і так скромно, ти ціни навіть понаписала, де Миколай має котрий магазин ходити, так?
Там замість 1000, там 200 є.
Повидиш, зекономила ти на 800 гривень, так що нема коли бандрони плести, збирайся, Златочка, бо їдемо в Ярич.
Їдемо в Яричі.
Збирайся, дитина, їдемо, їдемо.
Захарчика?
Захара теж береш? Ну, бери, мене зла буде всю машині бавленим. Ходи, їдемо. Нема на кого. А що то кончик?
Мене не пускають.
От, диви, Віталік ще йде. А ну ходи того. Давай, будемо всі бавили. Збирай комбінзон. А що, замерзне?
Так. Ну нічого, на дворі чуть-чуть побув, нічого страшного. Горло.
Але ти турботлива мама. Завтра горло буде боліло дитину.
Може, голод.
Та може й та де так перевертаєш дитину? Та буде бавити, плакати. Файно, а дай цю бер. Ай, то я сі дивлю, то все треба вчити. Давай, давай. Де то мама купила? Баба де купила то?
Знаєте, що мені здається? Що ми сьогодні як циганський табір.
А де баба того купила таку
Та нічого, нормально.
На гуманітарці я купила.
плахточку? Але файне. Ви ж то переважно малих дітей всіх на гуманітарці вбирають.
Ну, я все купляю на гуманітарці.
Чекай, чекай.
Їду на гуманітарку і купую, ти що думаєш?
Чекай, бо болить, може його. Памперси взяла, каші взяла, все взяла.
Ой, та я йому кашу з кави роблю.
З кави робить. Правильно, вона й зразу на каву пересідає. Курва, щоб де тягнув, то довго чисто.
Зато спати не буде.
Зато спати не буде, буде нерви зато робив, Злат. Чекай, то во дурак на візьми, відщепи, бо то таке курва модне, що я навіть не знаю, як то це називає.
Відщипнути.
А ну, чекай, чекай.
Може, ти що відкриваєш?
Чекай, чекай, чекай. Та видиш, так ручки, певне, хворий трохи, бо так кулаком тримає. Видиш?
Угу.
То, видиш, одну відтворив, а другу, видиш, так кулачком тримає.
Злата, вот тобі треба яку подружку. Галю, дивися, ляльки вбираю з
Ну.
Ну.
тобою.
Та що ти? Та я би тут прала речі. Все, книжка пише. В пральній машині не можна, бабі скажи, най бабусь.
Може, ти бідна аж задихалась, та тихо помалу.
Ну, та чекай, чекай.
Віталій,
Один.
Ще не вділа, а вже задихалась.
шоковий.
Ой, спи, дитину злот.
Все.
Йой, давай, дурак, бо плаче.
Якби не змерз.
Ви чуєш, як плаче? Давай. А чому ти йому не взяла шкарпетку на руки? Ну, не шкарпетки, а таке на руки, би він сі не царапав.
На руки.
Ти видиш, які в нього нігті? Люди добрі.
Ох, нічого.
Все, поїхали.
Нічого.
Пальці обріжу.
Поїхали.
Поїхали.
Пальці обріжеш. То треба було дати, я би ти втнула йому. Чекай, легосенько тако.
Циганський табір вже на місці. Сім'я в зборі.
Тихо, бо Захар. Що ти верещиш, курва, Захар.
А ну покажи. Боже, ти що ти за мамушної шапки дитині не дала?
А то не я, я прабаба, я баба. Я баба, то мама.
А я хто?
Ти баба, то мама, то всі питання до його.
Ага. Питання є? То ми такий хаос лишили рано, як йшли?
Спечка. Ну, так і видно, що. Ну, що робити?
Та в нас такий завжди хаос.
Вже
То як у нас завжди такий хаос?
завжди такий хаос, що ти плетеш тут як в кошику? Сказала дитина завжди такий хаос, що ти вже всі передобрила, ні?
Ну.
Ай, не кажи, я тебе оповідаю. Що то за мама є? Що по конях?
Все, чемодани збирають і тікають.
Ой, як то класно.
А я намотувати кроки і релаксувати.
Щось буде.
Курточку на місце, сонечко.
Не починай. Добре, не добре, вже майже нема.
Можна?
Смачно.
Що це робить?
Починай.
Як не вишні, то горіхи.
Дякую.
Зараз вийде. Пан буде.
Шифер є, забуду
І Саша в 41 кроксах.
Ти вже вдома з'їш.
От ви тут.
Ну, пробуй.
От ви тут стань.
Ви велике, файне.
Бажаю, легонько, того. Ти хату зараз ти повалиш. Давай мені руку таку. Легонько. Давай, збирай. Чекай, тут я притримую. Ну, давай, Віталік, цей. Чекай, чекай, чекай.
Вважай на цвях, бо куртку порвеш.
Давай, ти не переживай, я їду. Ні, горіться. Боже. Боже мій. Ай! Ну куди?
Що, що, що?
Та дай, ну то про.
Та не можу я дати.
Привіт, Джесіка, привіт, квітка, молодець.
Ми його розчесали цілий день, з ним пильнували.
Привіт, золото моє.
<laughs> Він зараз заговорить. А ну, Блек? Блек? Хто там прийшов?
Та куди ти?
Хто там прийшов?
Боже мій.
Диви, зараз хай виривається.
Ну то нашу.
Бачиш, бачиш.
Блекі мій, та йой, плачеш, та
Що, Джесі?
Та, плаче.
Чого?
є, є, раз.
Завтра на яку годину ви прийдете?
Боже мій, моя любима, коли треба?
А?
То
Ну то
Боже,
ефір.
пельмені, вареники ліпити.
Боже мій любименький, песик любимий, Блекі. Мій, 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 мій любимий.
Та як твій, як наполовину наш виходить.
Та як він рад.
Ну то пильнуємо ми за ним. Та, Джесі?
Мій любимий, мій, мій, мій.
Ти не хочеш, тебе брат ішов? То ти завтра на яку годину будеш?
Ну, коли ви скажете, що
На 12-ту?
Та, на 12 ліпи.
Ну, на 12 годину треба, щоб ти ж тут була.
ти мій є, мій то файно, суперово, потім розкажу.
І що, як ви з'їздили? Та? А що тут ну, всі ж порвані?
Що?
Та, ну,
Того? Блек гризе.
та ти може ну так не давай то гризти. Ну так виглядає не дуже.
Блекуся. Боже, який ти кабанчик є.
То чуєш, то він вніс там в дизайн трошки змін.
Я його такою. Боже, ти моя дитина золота,
Ой, а ти би
Коректив.
хлопчик.
знала, як вони хату цей обстріляли.
Що? Та нічого, Джесіка.
Джесі, та що таке? Джесі сьогодні стригла, цей милась.
Джесіка, дай це, дай, ні, лапами тільки не шкреб.
Сергій, як ти ладно сі підстриг?
Любима, така файнес.
Я того ніц не кажу.
Викусила за ніс.
То нормально, не треба.
Ну та ти.